День Української Державності нагадує нам про тисячолітню історію державотворення нашої країни. У це свято ми вшановуємо всі етапи нашого державотворення від Русі до сьогодення і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна відбулася як держава. Ядром державності є воля до самовизначання, історичний досвід його народу, його менталітет і правові традиції. А держава – це спосіб забезпечення і запорука цілісного існування нації. Ознаками успішної державності є втілення правової нації на незалежність, ефективний державний апарат і дієздатне військо, система юридичних норм, міжнародне визнання держави. Держава і державність нероздільні, як дерево і коріння. Історія дає суспільству усвідомлення зв'язку поколінь і конструювання спільного шляху. Історія українського державотворення сягає своїми витоками Руської середньовічної держави, центром якої був Київ. Саме Русь заклала фундамент державних традицій українців. Звідси родом герб, грошова одиниця, а головне – Київ як політичний і культурний центр України. Тризуб є нашим давнім символом. Сьогодні наше суспільство об'єднує той же знак, що об'єднував і Русь. Ми є спадкоємцями Русі. Тризуб Володимира Великого. Князь Володимир Великий уособлює розбудову Русі. Прийняття у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства стало для України цивілізаційним вибором. Русь підтримувала політичні, економічні, культурні зв'язки з більшістю європейських держав того часу. Традиції Русі у розбудуванні зорієнтованого на Європу культурно-релігійного простору продовжили, зокрема, Галицько-Волинське князівство, Козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна та сучасна незалежна Україна.